Я навіть не знаю, як вам описати своє робоче місце, тому що я його, мабуть, дуже люблю. Я працюю майстром виробництва на цій дільниці з вогненно-рідких шлаків. Моєю задачею є, щоб кожен працював на своєму місці, щоб ми могли відгранулювати <laughs> та зробити отвальний шлак. Я не зустрічала такого, щоб мені сказали, ні, це тільки чоловіча справа. У нас зараз жінки подолали всі прегради і можуть працювати на всіх професіях, і шоферами, <laughs> і на металургійних підприємствах, і красу нести в життя. В професію я, мабуть, потрапила випадково. Мені подружка зателефонувала, каже, пішли зі мною до інституту, треба здати екзамени. Пішли, здали екзамени, і я, случайно, також здала, і з цього моменту понеслося металургія. Мені якось по життю везе своїм колективом, з людьми. Я працювала не в одному колективі, я починала не на цій дільниці, я починала біля доменних печей, і там в мене колектив був добрий. І двадцять років я пропрацювала з дівчатами. І сюди прийшла, ось півроку працюю, то у нас дуже гарний колектив, який підставить плече, коли тобі буде потрібно. Як ти до людей, так і вони до тебе. Потрібно також бути як і друг на роботі, не тільки колега, а ще й друг. Ви знаєте, я в дитинстві хотіла бути гінекологом. Мені завжди хотілося бачити, як появляється життя, як от дитина з'являється. Ну, ми тут теж робимо життя, тому в нас теж тут зарождається життя, тільки друге. Якби я могла дати пораду собі в перший робочий день, я би казала, йди тим шляхом, яким ти йдеш, не бійся, все в тебе вийде.